Друзі, вітаю! Сьогодні обзор прийомного транзистора совєтського періоду КТ837Ф. Виготовлений він 88-го року 11 місяця. Цінність даних транзисторів полягає в тому, що вони містять в своєму арсеналі драгметали, а іменно золото. Як бачимо, на ногах невелика жовтизна. Сам транзистор, якщо розкусити, він містить всередині позолоту. Ціни на них розпочинаються від 10 центів. Пишіть в коментарях, де ви найчастіше їх зустрічали у великих кількостях. Всім дякую за увагу. Не забуваємо відмітити відео лайком та підписатись на канал. Здоров'я вам, благ, мирного неба. Всім пока.